Окупування. Тому у мене така пропозиція, громада. До речі, я розумію, що тут відбувається. Я колись після поранень виконував обов'язки керівника військово-цивільної адміністрації міста Золоте Луганське. Я знаю, що тут робиться і як воно робиться. Тому пропозиція наступна. Давайте всі питання, які стосуються землі для ветеранів, поваги для ветеранів, поваги для ВПО. Бо я сам ВПОшник з Луганської області, і мене з 14 року, незважаючи на те, що я доброволець, кидали мою родину по закуткам, аби щоб тільки не бачили. Ви робите те ж саме, я чую це. Тому всі ці питання ми тут не розглянемо. Бо тут є провокатори, які прийшли зірвати оце збір цієї громади. Бо члени громади тут не потрібні, я почув. Потрібна тут еліта гребінківська, яка гребе. Оце я почув. Тому, шановні, пропозиція така до громади. По-перше, на сесії ви не маєте розглядати земельні питання і стосунки з ветеранами сьогодні. Пропозиція. Давайте створимо робочу групу.